Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Пропоную вам разом зі мною зліпити осінні квіти. Давайте пригадаємо та повторимо будову квіточки. Квіточка складається з квітки, де є пелюстки та серединка. Також є стебло, листочки та коріння, які знаходяться в землі. Зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, пелюстки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Для ліплення нам знадобиться аркуш картону, пластилін різних кольорів, стека, дощечка для ліплення, кришечка від пляшки та олівець. Візьмемо олівчик та кришечку від пляшечки, прикладемо її трішки вище серединки та обведемо. Це буде одна квіточка. Потім ліворуч, можна трішки нижче, обводимо. Це буде друга наша квіточка. Та третю нашу квіточку малюємо. Обводимо простим олівцем. Ось так. Із синього пластиліну накатаємо ось так багато ось таких кулечок. Тепер ці кулечки викладаємо на наші кола, які ми намалювали, притискаємо та пальчиком ведемо до серединки. Тепер другу кульку так само приклали і потягнули. Третю так самим чином робимо. Формуємо нашу квіточку. Ось так. Така квіточка виходить. Тепер накатаємо такі ж самі кулечки з оранжевого пластиліну. Таким же чином ставимо нашу кулечку на коло, яке ми намалювали, притискаємо пальчиками та ведемо до серединки квіточки. І так кожну пелюсточку.
Так само накатаємо червоні кульки. Та зробимо квіточку червоного кольору. Кладемо кульку на наше коло намальоване і до серединки протягуємо. Ось так. З жовтого пластиліну накатаємо кулечки і зробимо серединки для наших квіточок. Ось так. Притискаємо. Текою зробимо ось такі надрізи на кожній серединки. Тепер з зеленого пластиліну будемо робити жгутики, стебла для наших квіточок. Розімнемо в руки та скотимо тоненькі жгутики. Ось таким способом. Ось такі стебла ми накатали та прикріпимо їх до наших квіточок. Ось так притискаємо. З зеленого пластилину скатаємо спочатку ось такий кружечок, потім зробимо овальчик та трішки приплюснемо і з одного боку зробимо ось так, загостримо. Сформуємо листочок і прикріпимо до нашої квіточки. І такі листочки зробимо кожній нашій квіточки. Також з зеленого та жовтого пластиліну скатаємо кульки невеличкі, а потім ось такими рухами скатаємо тоненькі невеличкі жгутики. Ось таким чином. Ось так ми накатали багато невеличких жгутиків. Це буде наша травичка, та прикріпимо її ось тут знизу. Зелену, жовтеньку, тому що в нас зараз пора року осінь, і травичка теж починає жовтіти. Ось такі гарні осінні квіти вийшли у мене. А я чекатиму на фото ваших робіт. Успіхів вам та натхнення! До побачення, малята!